В розборку залітає Geon Pantera 200, і ось що в ньому є. Добре працюючий 200-кубовий двигун. 162 FML 1942, останні 4 цифри. Слухаємо зі сторони кришки зчеплення, зі сторони кришки генератора. Ще раз записуємо номер двигуна. Глушимось. Так виглядає глушничок, правий кронштейн, пластик мотика з правого боку, репнутий пластик баку та вм'ятина на бачкові з правої сторони. Вилка рівна, але тече. Колеса на мотику в доброму стані. Задня гідра не роздовбана, мотик на доках, рама з переоформленням на нового власника. Морда, переднє крило, пластик баку з лівого боку, пластик під сидіння, хвіст, загальний вигляд з лівого боку. Лівий пульт, правий пульт, рулет. Ще раз пуск. Номер двигуна. І можна глушитися. Така пантерка залітає в розборку. Кого цікавлять запчастини з цього байку, ви знаєте, куди звертатись.